Працюємо. Доброго дня, шановні друзі. Всі ми з вами отримали інформацію, що вчора вечором прокуратура разом з Міністерством внутрішніх справ порушила кримінальну справу проти патріотів, які двадцять четвертого серпня святкували великий день для України – День Незалежності. Причому стаття, за якою порушена справа, це хуліганство, хуліганські дії, які зухвало, на думку міліції, проводились, і в тому числі в зв'язку з тим, що шість міліціонерів, як розповідає М В С, постраждалі. Ви знаєте, шановні друзі, навіть справи сфабрикувати ця влада не здатна. Тому що в рішенні про відкриття кримінальної справи вони посилаються на ухвалу суду, відповідно до якої, як вони кажуть, були заборонені мирні заходи, мітинги і була заборонена демонстрація в центральній частині міста Києва. У мене в руках якраз ця ухвала суду, бачите, окружний адміністративний суд міста Києва. І я хочу вам зачитати, що дійсно суд перевищив свої повноваження і спробував заборонити конституційні права громадян в День Незалежності, зокрема, право на мирні збори. В той же час, в той же час, навіть відповідно рішення цього суду, міліція діяла поза законом, поза здоровим глуздом, діяла провокативно і злочинно. Чому? Тому що в цій постанові е, суд, порушуючи свої, безумовно, повноваження, встановив обмеження прав на мирні збори, пікетування шляхом заборони проводити мітинг в центральній частині міста Києва, а саме у парку імені Тараса Шевченка, до одинадцятої години. З нуля годин до одинадцятої години дня. Ви знаєте, що мітинг в парку Шевченка почався о дванадцятій годині. Тобто навіть ці формальні незаконні ухвали представники Комітету опору диктатури, всі політичні партії, всі патріоти, які зібрались в парку Шевченка, не порушували. Це перше. Друге питання. Вони також зробили перелік всіх існуючих партій в Україні і встановили обмеження права на мирні зібрання, пікетування шляхом заборони протягом дня, тобто протягом доби, вони страхувались тут з часом, проводити це в центральній частині міста Києва, а саме. І тут іде вичерпний перелік, де а саме, на думку адміністративного суду, не існує Конституції в Україні. Тобто Конституція в Україні не діяла за рішенням адміністративного суду.
Європи, на Європейській площі, вулиці Грушевського, площі Слави, Бессарабській площі, Софіївській площі, Михайловській площі, вулиці Банкова, вулиці Хрещатик, Майдан Незалежності. Тобто от повний перелік е, вулиць і площ, де вони припинили дію Конституції. Ну, навіть відповідно цього безглуздого рішення, незаконного рішення адміністративного Київського суду, на Володимирській площі якби Конституція діяла. І мирні заходи, зокрема мирна хода, яка була заявлена, офіційно заявлена, в тому числі на території цієї вулиці, на вулиці Володимирської, вона відбувалась не тільки відповідно Конституції України, але ж відповідно поданих заявок, які суд, цей адміністративний суд на замовлення влади, на замовлення адміністрації президента не заборонив. Ну, мабуть, це технічна була їх помилка, що вони забули вставити вулицю Володимирську або іншу вулицю. Їм треба було сказати, що на Україні не діє Конституція. Це тоді було більш, да, логічно і, е, може, тоді б якісь підстави у працівників Міністерства внутрішніх справ були е, зупиняти мирних громадян. Тому, е, шановні друзі, я звертаю вашу увагу, що навіть от такі е, алогічні, антиконституційні справи, які вони порушують, вони навіть не стикуються з їхніми ж алогічними рішеннями їхніх же судів. І саме тому е, <clears throat> це черговий злочин, е, мета якого просто залякати громадян і не дати їм можливість із-за свого страху збиратися на будь-які мирні збори, які ця влада вважає в Україні це е, таким е, злочином або <clears throat> зухвалим хуліганством. Я хочу сказати тим, хто замовляв ці справи, хто давав накази кидати озброєних міліціонерів проти цивільних людей, що в Україні діє Конституція, і в Україні є патріоти, які будуть захищати свої права, захищати Конституцію і захищати Україну. Я інформую також, що депутати фракції «Батьківщина БЮТ» збирають зараз підписи щодо вимоги від Генпрокуратури відкрити кримінальну справу щодо працівників міліції, високопосадовців, які давали наказ блокувати мирну ходу на вулиці Володимирській, що є порушенням конституційних прав громадян, що є порушення українського законодавства, а також проти тих працівників міліції, які давали накази використовувати спецзасоби, зокрема сльозогінний газ, проти мирної ходи. Я сподіваюся, що всі ці документи будуть <clears throat> уже сьогодні підписані, передані або до Генпрокуратури, а також до Верховної Ради з вимогою створення слідчої комісії, як тільки розпочне працювати Верховна Рада, слідчої комісії щодо розслідування злочинних дій Міністерства внутрішніх справ, а також тих, хто давав Міністерству внутрішніх справ ці накази. Дякую, готовий дати відповідь на питання. М?
Ви знаєте, по-перше, наскільки нам відомо, вчора вони відкрили тільки фактову, фактову справу. І зараз вони збирають списки, перелік людей, які вони, яких вони фіксували під час оперативної зйомки, для того, щоб саме перевести цю фактову справу проти, ну, проти конкретних справу проти конкретних людей. В тому числі і на мою адресу вже другий день надходять погрози як Міністерства внутрішніх справ, від інших силових структур. Але ж я ще раз хочу сказати, коли б знову відбувався мітинг, я би саме так би виступав і саме продовжив би, і зараз продовжую закликати громадян України захищати свої конституційні права. Тому що це і є реально, ми фактично з вами втратимо Україну. Тому продовжуємо нашу боротьбу за... Дякую.
Дякую.